Всім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо цікавий спосіб закриття петель. Він підходить як для поворотного, так і для кругового в'язання. Давайте розпочнемо з поворотного. Я зв'язала ось такий невеличкий зразочок. Бачите, тут у мене набірний край називається болгарський зачин. Я його показувала в одному з минулих відео. І зараз покажу вам спосіб закриття, який подібний до цього наборного краю. Ми робимо першу кромочну петлю, я знімаю, друга петля в мене лицьова, я її знімаю, не пров'язуючи, але ниточку тримаю перед роботою. Наступну пров'язую виворітньою. Знову одну знімаю, ниточка перед роботою, виворітня. Знімаю, виворітня, знімаю, виворітня. І так до кінця ряду. Останню петлю також пров'язуємо виворітньою, як завжди. Ось так виглядає перший ряд. Повертаємо в'язання. Тепер нам треба ті петлі, котрі ми в минулому ряду знімали, ми їх будемо пров'язувати лицьовою петлею, а ті, котрі ми пров'язували, ми будемо їх знімати. Першу кромочну я знімаю. Далі в мене є петля, яку я в минулому ряду знімала, тому я її пров'язую лицьовою. Наступна в мене йде петля, котру я пров'язувала. Я її знімаю, при цьому ниточка в мене за роботою. Знову лицьова, знімаю, ниточка за роботою. Лицьова, знімаю, ниточка за роботою. І таким чином до кінця ряду. Ось що у нас вийшло, бачите, такі доріжки з протяжок і виворітніх петель. Тепер ми просто все це діло закриваємо найпростішим способом. Одну петлю знімаємо, наступну пров'язуємо і першу накидуємо на другу. Знову наступну пров'язали, попередню накинули. І так до кінця ряду. Власне, от що у нас вийшло. Бачите, ось такий край.
Він дуже непогано так виглядає, я вам скажу, підійде для того, щоб обробити низ якогось светра чи рукава. Це вже повністю закінчена буде робота, яка не буде потребувати будь-якої іншої обробки. І вона класно підходить для тонкої пряжі. Я в павутинках низ саме таким чином закриваю. Тепер давайте розглянемо кругове в'язання. Такий зразочок я зробила. Перший ряд тут пров'язується так само, як і в поворотному в'язанні. Першу петлю я знімаю, ниточка перед роботою, другу виворітню пров'язую. Знову знімаю, виворітня. Знімаю, ниточка перед роботою, виворітня. І таким чином пров'язуємо перший ряд. Перший ряд вже є, тепер другий. Знову звертаємо увагу, які петлі в нас були зняті, а які пров'язані. Та петля, яку ми в минулому ряду знімали, ми її тепер пров'язуємо виворітньою, а та, яку ми пров'язували виворітньою, ми її знімаємо, але ниточка перед роботою. І ще раз виворітня, та, яку знімали минулого ряду, і знімаємо ниточка перед роботою ту, яку пров'язували. Знову виворітня, знімаємо, виворітня, знімаємо, виворітня, знімаємо. І таким чином в'яжемо другий ряд. Другий ряд готовий. Ось так це виглядає. І тепер в третьому ми так само, як і в поворотному в'язанні, просто це все діло закриваємо, пров'язуємо першу петлю, другу, першу накидуємо на другу і так до кінця. Пров'язали, накинули, пров'язали, накинули. І так увесь цей ряд. Так, і власне, от що у нас вийшло. Останню ось цю петельку я протягую в першу. Треба за допомогою гачка її тут знайти. І ось таким чином ми це коло з'єднуємо.
Цю ниточку ми протягуємо сюди і потім вже все це діло фіксуємо. Ось так виглядає край. Трошки тут все розправиться, і ви, можливо, навіть самі не знайдете це місце з'єднання. Власне, ось такий спосіб. В цій пряжі він у мене трошки скручується, цей край, але в інших такого немає, тому треба пробувати. Що ж, на цьому у мене все. Я вам дуже дякую, всього вам найкращого. До побачення!